ВІРМЕНІЯ Португалія. Прогноз на матч. Збірна Вірменії ще не так давно вважалася міцним горішком. Рідко кому вдавалося обіграти її з різницею понад один м'яч. Але зараз команда у помітному спаді. Лише одна перемога в дев'яти останніх матчах. Причому жоден із суперників на цьому відрізку не входив до топ-60 рейтингу FIFA. До того ж, у чотирьох поєдинках 2025 року вірмени пропустили 16 м'ячів. Новий тренер Єгіше Мелікян намагатиметься виправити ситуацію, але зробити це доведеться без капітана й основного захисника Вараздата Арояна, який завершив виступи за збірну. Португалія, навпаки, у відмінній формі. Після вильоту з Євро на стадії чвертьфіналу португальці програли лише один із наступних 10 матчів і закономірно виграли Лігу націй, забиваючи щонайменше по два м'ячі в кожній із трьох останніх ігор турніру. Історично в Єревані їм було непросто. У трьох візитах здобули лише 5 очок, та це було давно. І з огляду на нинішній стан суперника можна очікувати впевненої, хоч і не розгромної, перемоги гостей.